Привіт, друзі! Тепер моє відео буде все частіше у стінах цього здання. Знаю, що питомником його ще не назвеш. Але так складаються обставини, що тут мені з собаками найспокійніше. Особливо для вагітних собак цих порід це важливо. Оборудувала все для собак, побільше лежанок і отаку в кавичках міні-кроватку на поддонах, щоб і собакам не високо було стрибати, і мені було де лягти. Як бачите, ми вже забетонірували пол і временно я поклала куски старого лінолеума. Зробила такий саморобний куточок для собачих речей, пледики, пельонки і різний інвентар і девайси в коробках. В коробках, тому що воно ще все буде виноситися, коли штукатуритимуться стіни. І хоч на вулиці вже зима, зараз я працюю над тим, щоб гарненько утеплити потолок. І, звісно, я роблю це не сама. Як тільки у мого чоловіка вихідний, ми виділяємо час для утеплення стелі. Так, на вулиці мінусова температура, але для того, щоб моїм собачкам було тепленько, я готова. Наостанок, друзі, прорекламірую вам таких чудових цуценят. Породи німецька вівчарка. Ви також можете знайти цих цуценят у OLX. Це цуценята мого знайомого, їм 1,5 місяці. Якщо хтось хоче собі друга породи німецька вівчарка, пишіть в коментарях.